Друзі, всім привіт! Вчора в Україні був Олаф Шольц. Про це було у мене окреме відео. Хто хоче, може перейти по посиланню і подивитися дане відео. Значить, що відомо з його поїздки? Значить, він пообіцяв там Україні виділяти бойову підтримку боєприпасами. Ви можете сказати, що якби буде продовження війни, мол, Німеччина буде поставляти зброю, але в мене зовсім інша думка. Значить, як стало відомо, проскочила така інформація, і я вам її зараз розкажу. Про план Трампа. Значить, він такий досить різносторонній, різнобарвний, але основні елементи цього плану я вам зараз розкажу. Значить, перше, Україна не буде вступати в НАТО найближчі 10 років. Це такий дуже важливий момент. Другий важливий момент. Ось ці всі території, які окупувала зараз Росія, вони залишаться під окупацією Росії. І Україна зможе їх повернути лише невійськовим шляхом. Це другий важливий момент плану Трампа, плану перемир'я. Третій важливий момент, на який би я звернув увагу, це те, що Україна і світ взагалі не буде визнавати окупацію цих територій. Це якби плюс, але тим часом і дуже великий мінус, бо території будуть окуповані. Ну і саме основне, таке негативне в цьому плані для України, але великий плюс для Росії, тому що Трамп хоче зняти абсолютно всі санкції з Росії, які були накладені на нього під час війни і взагалі. І ще один немаловажний факт за цим планом мира Трампа, що Європа саме повинна забезпечити безпеку, дати якісь гарантії безпеки України. І тому більш всього от Німеччина, от вчора Шольц приїхав, і ось це вже обговорювали поставки якоїсь зброї для забезпечення, власне, безпеки самої України в майбутньому. Ось така ситуація, друзі. Так що на весну, скоріше всього, будуть вибори.
І як ми бачимо, вже скрізь по обласних центрах почали вже інтенсивно відкриватися різні там ці партійні представництва, агітації. І зараз от повиникали різні організації, там партія «Гарант», там ще інші ряду партій. Самі бачите, що відбувається з цими партіями. Хто їх фінансує, незрозуміло. Але хочу вам сказати, що всі люди, всі блогери, які стоять в опозиції до сьогоднішньої влади і ніким не прикриваються ніякими олігархами і знаходяться на території України, вони всі або сидять в СІЗО, як Остап Стахів, Петро Ярош, цей медіакор з Вінниччини, як він там, ну не знаю, ну ви розумієте, про кого я говорю. Так що так, боротьба буде дуже серйозна, і влада Зеленського зробить все, щоб прикрити свої злочини. І ще один дуже важливий момент, друзі. Якщо ви думаєте, що Зеленський не піде на умови Трампа, да, про мир, мол, які там може бути перемир'я, нам треба кордони 91-го року повернути Крим. Так Зеленський вже на телемарафоні відкрито заявляє і намікає, що будуть перемовини, що треба домовлятися. Тільки в мене ось одне питання. Де він був раніше? І скільки загиблих українських патріотів? А тепер, друзі, ще коротенько на рахунок патріотизму в Україні. Не той патріот, хто там вдів вишиванку, да, і переправляє, там, навіть допомагає, там, збирає там гроші, і на тому ж 20% наживається на тому і віддає, типа, там, частину на ЗСУ, а при тому сам от наживається. Для мене це не патріот. Патріот – це та людина, яка готова загинути за Україну. От всі патріоти для мене – це ті люди, які в 22-му році взяли автомати, залишили свої сім'ї і воюють ще досі. Хтось з них. Багато з них уже немає патріотів. Але деякі з них ще є. А все інше для мене особисто, якщо людина не готова віддати своє життя за державу, вона не є патріот. Вона має якісь патріотичні там наклонності, так, але це не є стопроцентний патріот для мене. І наостанок На рахунок проплаченого блогерства. Ну, тобто деякі люди заявляють, що PanBohdan проплачений блогер і що я, мов, працюю на пана Яценка ще з 22-го року. Я спеціально не коментую, я тримаю паузу. Я хочу побачити всю гниль цих людей. А я обов'язково потім запишу відео, чому я такої думки про Яценка. Обов'язково.